Привіт, друзі! Toyota C H R. Датчик дистанції встановлюємо і адаптуємо. Ось лежить наш датчик дистанції. Тут, на відміну від Nissan, він встановлюється в емблему. Прикручується ось на ці місця. Ось його роз'єм. Зараз поставимо і будемо адаптувати. І побачимо, що вона може. В неї є он камера слідкування за розміткою. Проїдемося, на що здатна ця машина. Скло вже, я так розумію, міняне, тому можливо, що камера теж не працює нормально. Встановили датчик, постирали помилки. Тут нічого, крім тиску в колесах, більше не горить. Включили Lane Assist. Спробуємо проїхатись по дорозі, подивитись, як на цій Тойоті ця система працює, що вона нам. Я так розумію, що відстань вона не підтримує, а можливо і підтримує. В общем, побачимо. Будемо зараз вивчати Тойотовську. Ага, підтримує відстань. Ось я ввімкнув радар. Пише Ready. І відстань пише. Можна збільшувати, зменшувати. Ну, зараз проїдемося, побачимо, як працює. До речі, зараз буду робити тест-драйв і хочу поділитися своїми враженнями. Ну, дизайн такий, я вважаю, що трішки надміру, футуристичний, можливо, навіть. Але для молоді то ж те, що треба. Занадто такий угловатий, агресивний, ну, молодіжний. Так, що ще? По комплектації. Комплектація, я так розумію, тут багата. Не знаю, чи є вони бідніші, чи немає. Але тут багато чого є. Всякі підігріви, регулювання, радар, Lane Assist, електроручник. Тобто не знаю, є вони бідніші чи нема.
Салон шкіра, це ось такий пластик, тут все тверде, підлокотник м'який, сидіти в сидіннях зручно. Це нібито імітація така шкіри. От вона м'якенька-м'якенька, але строчка ненатуральна. Монітор. Якщо порівнювати з Nissan Kicks, то мені здається, тут трошки вона багатша. От, а так по розмірам приблизно те саме, тільки напевне, що багажник трішки, трішки менший. Е, порівнюю з Kicks, тому що це ось такий сегмент, як і Nissan Kicks. Не знаю, кросовером це просто не назвеш. Це хетчбек, такий трішки підтягнутий хетчбек. Ну, проїдусь, скажу свої відчуття, як вона їде. Багажник хотілося б зараз відкрити, але акумулятор настільки висаджений, що боюся, що якщо зараз заглушу і відкрию багажник, то я потім вже її не заведу. От, а на заведену машину не хоче він відмикатися. От є traction control відключити у Кікса, такого, здається, немає. Ручника немає електричного у Кікса. А так, в принципі, у всьому іншому приблизно Кікс. Не знаю, яка вона по ціні, ця машина. Чи вона набагато дорожча. Ну, я думаю, що дорожча, ніж Kicks, Juke. Toyota взагалі завжди дорожча, ніж Nissan. Але і по кузовах вона більш, я вам скажу, довговічна. Їду на круїзі. Камера бачить розмітку, але по розмітці вона то бачить, то не бачить, і не завжди вона, ну не, не, не завжди, а взагалі поки що нічого не сигналізувала, не, нічого не робила, коли я перетинав розмітку. А от датчик дистанції добре тримає дистанцію. Не знаю, зараз от мені доведеться зупинитися на світлофорі, червона загорілася. Але один раз вона була зупинилася, машина та, яка спереді була, поїхала, а сама машина Toyota ця не поїхала за нею. Тобто мені довелося ось на перемикачі нажати плюсик, і вона поїхала. О, судячи з ціни датчика дистанції, він як дорогий нісановський круїз. Тобто повинен він сам їхати. Не тільки в русі підтримувати дистанцію, а й з місця сам, по ідеї, повинен рушати. Можливо, що досить багато секунд я простояв на місці, тому вона не поїхала. Nissan три-чотири секунди стоїть, якщо за цей час машина, яка спереді, не поїхала, то і ваша машина вже не поїде, вже потрібно буде нажати теж кнопку, щоб поїхала. От, можливо, тут так само. В общем, катаюсь, розбираюсь, як він тут на Тойоті працює. Виїхав на нормальну дорогу. Ось машина бачить розмітку, обидві полоси. Бачить машини, які попереду їдуть. Полосу потихеньку. Що вона буде перетинати? Буде підрулювати чи ні? Виставлю швидкість сімдесят і їду. Так, підрулює навіть. І сигналізує про перетин полоси. Це як у Нісанах в багатій комплектації з синьою кнопкою. Система iDrive, здається, чи iRoad. Ось вона. Це я вс-, весь час руки, ось у мене, ось мої руки. І не просить навіть, щоб я за кермо взявся. У Нісана б уже попросив би, щоб я взявся. Так, а ну що в цю сторону, якщо теж підрулює. В обидві сторони підрулює, побачила Сітроена, сама знизила швидкість. І не просить, щоб я руки на кермо поклав. Пок-, поки що мені навіть більше подобається. Ага, уже написала. Тобто, тобто, в принципі, те саме, що у Нісанів з голубою кнопкою. Зараз ще побачимо, як вона в тянучки тримає поток. Система сліпих зон в зеркалах он реалізована. Загораються такі машинки. Воно, бачите, моргають, що в сліпій зоні є перешкода. Так, і ми зараз на круїзі от за цим мерсиком. Побачимо, чи вона буде підтягуватись за ним їхати. Так, підтягується. Тримає дистанцію десь приблизно двадцять метрів. Це на найменшій подільці. Ні, менше, менше. Підпускає метрів на сім. Потім десь метрів на десять-п'ятнадцять мерсик від'їжджає і починає їхати. Радіус скруглення досить великий.
Але система не втрачає контролю, тобто продовжую їхати на круїзі. Так, що у нас? Загубила полоси. Просигналізувала. Так, а Мерсика не загубила. Їдемо за Мерсиком на круїзі. Чи ні? На круїзі чи не на круїзі? Чи вже загубила? Ні, вже загубила. Тобто в цьому скругленні вона тесту не пройшла. Ну, в принципі, і Nissan, і Infiniti не пройшов би цього тесту. Так, з якої швидкості? Ага. І десь з сорока кілометрів за годину тільки вмикається. Він мені прийшлось підгазнути, щоб він вімкнувся. Тобто це теж приблизно як у Nissan. Але Nissan там двадцятий-дев'ятнадцятий рік ліфи. Там навіть з меншої швидкості, майже з нульової він вмикається. От скруглення одне, скруглення друге. Поки що тримається на круїзі за фольцем. І бачите, фольц не зупиняється повністю. От, зупинився. Раз, два, три, чотири, п'ять. І все. І не їде вона. Потрібно нажати. Потрібно нажати на газ. Потрібно заново підтверд-, підтвердити, що я хочу їхати. Тобто в цьому плані гірша вона. Можливо, є якісь налаштування, але я про них не знаю. Тобто буквально фольцик постояв декілька секунд і вона вже за ним не поїхала. Коли котиться, то підтримує дистанцію. Коли зупинився на півтори буквально секунди, він зупинився, вона стала і все, і не поїхала. А підруля от полоси мені подобається, як бачить. Але я її зглазив, мені здається. От зараз вона не хоче ці полоси дивитись за ними. Я ж не думаю, що мені постійно їх треба вмикати. Чому не бачить? Так, не бачить полос. Що тобі потрібно, щоб ти побачила?
Можливо, вона зрозуміла, що щось не те, тут скло лобове міняне. Спочатку їхала, все їй подобалося, а тепер зрозуміла, що щось не те. Побачимо, чи... О, побачила полоси. Ну, теж не відразу їх помічає. В общем, Nissan Nissan. Камера теж така сама, як у Nissan в лобовухі стоїть візуально. Датчик теж схожий з дорогими зразками нісановськими. Тобто, цікаво ще на Subaru покататись. Там дві камери в лобовому, або на фольцах, там де два датчика дістроніка замість одного. Наскільки там все це працює класно. По комфорту, що я хочу сказати. Ну, вона краща, ніж Nissan Kicks. Можливо, навіть краще, ніж Rogue. Тобто це Toyota, трішки, трішки краще, трішки, небагато, але трішки краща шумка, трішки збитіша ходова. Буквально що там, що там на якихось п'ять-десять відсотків. Тобто це якраз в ціні на них і відображається. Ціна на них теж вища. Ну як вища, я не порівнював конкретно цю модель з конкретно якимось Nissan, же ж її потрібно конкурентом порівнювати тих же років, але взагалі в цілому Toyota дорожча за Nissan і, і відчувається вона так само дорожче. Залишається мені вам показати ще багажник, який тут. І, в принципі, сам за собою я сижу нормально, але зріст у мене невеликий, тобто така машина для метр вісімдесят до метр дев'яносто буде, напевно, зручно. Для дуже високорослих двох пасажирів, я думаю, що буде незручно. От. Покажу вам ще багажник і, в принципі, буде огляд на Toyota закінчений. Що у нас тут? О, А М, Ф М. Музику зараз попробуємо послухати. Це зручно, що ось є кнопки. Так. Де у нас тут хвилі налаштування?
Кращими українськими треками.
Слухайте музичну програму «Готуємо перемогу разом» щодня на радіо Байрактар.
О!
Партнер програми «Космолот». Готуємо перемогу. Партнер проекту «Мужній бренд».
Приємний звук з динаміків. Тобто, от зразу відчувається, що у Кікса він досить гарний, тому що є система Bose, чи як вона там називається, точно не скажу. Тобто ізюмінка і родзинка в тому, що у Кікса, я спеціально цю версію вибирав, підголівник у водія є динаміки, і там взагалі звук такий преміальний, ну як преміальний, сам, самі динаміки ті, що в дверях, вони не преміальні і сабвуфера немає, але за рахунок того, що є в підголовнику, в підголівнику динаміки, звук досить такий об'ємний, досить приємний. Я закохався, можливо, навіть із-за цього в цю машину, тому що перший раз, коли я робив на Kicks тест-драйв, це було літо, така приємна музика по радіо лунала. От. І так динамічно вона їхала, і звук такий стерео добре. І закохався я в Kicks. А от скажу вам, що ця Тойотка теж така закохує в себе. Динамічна, чи як нас, шустра, юрка. І ходова навіть збитіша, і шумочка краща.
Нафіг з радару. Літак, гелікоптер, якщо це кацап.
Дуже приємний звук, такий ніби саб є. ю ес бі-порт, ось карман такий. Так, значить, покажу вам зараз багажник і на цьому обзор будемо закінчувати. Думаю, що помилок не виникло. І помилок у нас немає ось після нашого тест-драйва, тому будемо віддавати машину. Зараз іду дивимося багажник і на цьому закінчуємо. Як вам музика? Отака от музика приємна. Так, підемо глянемо багажник, що тут. Да. Так. Багажник, в принципі, нормальний. Він отак от в такому стані він менше, ніж у Кікса. От, але якщо сильно потрібно, припустимо, і викинути докатку. До речі, тут можна, якщо на газ машину ставити, то теж у Кікса теж докатка, і теж можна балон поставити, що я і зробив. І тут та сама ситуація. В принципі, от вони з Кіксом, з Джуком Можна сказати, конкуренти. Плюс-мінус однакові автомобілі. На джуку на новому, на самому новому я ще навіть і не їздив. Скажу так, що той, що там до п'ятнадцятого-шістнадцятого року той джук поступається сто відсотків цій машині. А от останній джук я на ньому ще навіть і не їздив, той, який там після двадцятих, не знаю, двадцять, після двадцять другого чи двадцять третього року машина. На тій я не їздив. А ця от машинка, в принципі, і багажник нормальний. Якого ж вона року? У нас так, дивимося. Так, вісімнадцятий рік. вісімнадцятий. Ну, приємна машина. Так, всім дякую, хто дивився. До побачення. Будемо і на Тойотах радари налаштовувати.